Чоловік поїхав на роботу, я трохи полила. Дуже велика спека у нас зараз. Опять все горить. Сьогодні я хочу ось це, цей парничок вирвати оці всі огірочки, тому що вони вже нічого не дають, а тут крапельний полив, посадити кріп і редисочку. Нехай ростуть іще, може, може щось виросте. Ну все, отакий у мене тут порядочок вийшов. Зараз залишилось посіяти, полити і накрити. Перша крапельна лента, я посадила такі кругленькі редис. Тут далі у мене буде рядочок, я буду поливати просто з поливалки, це кріп. І рядом поряд ще одна крапельна лента. І тут буде ось такий французький сніданок. Ну все, пролила, зараз закрию і е, я ж зняла оцю сушилку. І хочу перенести туди, де кріп. Там у мене кріп росте, хочу е, поставити там. Ось я відкрила. Зараз я трошки вирву ту травичку, такий у мене кропчик, і спробую це ж встановити. Ось така конструкція у мене вийшла, трохи смішна, але вже може кріп рости вверх, тобто вона вища, чим була та, і ось так у тіньочку він класно собі почуває. Так, шоста година вечора. Я вже зібралась поливати, у нас начебто тут збирається дощ, десь гримить далеко. Може, буде зараз? Так, це вже у нас добрий ранок. Чоловік на роботу поїхав сьогодні, а я ходила, платила за світло, воду і членські внески. Що це таке тут гарне валяється? Слива. Що можна на дачі зібрати? Сливки. Так, накопали ми зранку таке відерце картоплі. Тут є і величенька, і новий сорт чері. Ось морквочка, там бурячок ще вже занесла до будиночку, а це вже закриває квіточку гіацинт. Водяний відцвівся. Недавно я придбала такий, таку рослиночку. Треба робити великий-великий Водний ставочок. Ну, типа того, для водних рослин хочу зробити, але ще не привезли ми ванночку. Перчики гіркі поспівають. Щось тут у них росте не те, що потрібно. От такі гарні кущики. Тут у мене в переміжку хости, живучки класні. Зараз тут у них тінь. От. Так, кругла клумбочка. Хосточки, ті, що притінені. Зараз я їх відкрила, полила, а потім буде сонце, закрию. Також тут рядочок майорів, цинія. Ось ця квіточка із насіння. Забулася, яка ж її назва. Десь я підписувала чи не підписувала. Нічого не можу знайти. І клумбочка ось із чорнобривців, майорів. Тут така у рядочок. Ось, це все цвіте. Полила полуничку. Ось у мене два кавунчика у ящичку. Експериментую. Ростуть. Тут динька, але вона щось ніяк не хоче зростати величенькою. Тут молоденька полуниця. Теж відкрила, зараз буде сонце, закрию. Там я почистила трошки листячко, тут іще залишилась половина чистити. Далі покажу свої баклажанчики, перчики. Що тут у мене є? Ось це у мене перці. Я підстригла нижнє листячко. Вон там червоніють. Оце баклажанчики. Ось такі. Ось. Там один. І там два. Помідорчики спіють. Кожного дня зриваю. Це помідори кібіць. Такі сливки. Ось вони доспівають. Ну, а там я посіяла редисочку, укропчик. Редисочка, бачу, вже сходить. Картошку ми половину викопали, половина ще у нас ось там зелена стоїть. Гарчі, гірчиця у мене почала сходити.
Посіяла сідерати такі. І тут кропчик. Ось такий зелененький, гарненький. Коли сонце прикрито, ось воно він не горить, так як у мене на сонці. І тут ростуть високорослі, але щось їх не дуже багато. Ось жовтенькі є. Отам е, величенькі розові я зривала, ось там розові. Тут ще якісь маленькі, але їх б'є гусінь, совка. Отака штука погана. Я розговорюю по відео з ютубовцями. Це помідорки. Ось такі нав'язалися без навісу. Там кабачки квітують. Така у нас тут справа. Так, вже наїлися борщика дачного. Закрила, засолила помідорки і останні вже огірочки. Пожалуйста.
Вот борщ вкусный.
Вот борщ вкусный, да?
Да. Я уже такой вкусный сто лет не ел.
Да-да, сто лет в обед.
Ну, тут, тут не такой был вкусный.
Такой всегда вкусный борщ. У меня всегда вкусный.
Ну, тут, да, вкусный, но этот вкуснее.
Ага.